Леви, вітаю! Це тарогороскоп для вас на наступний тиждень з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. Подивимося тенденції розвитку подій, які енергії будуть панувати, вирувати, можливо, якісь несподіванки. Десь зможете підстелити соломку. Почнемо з вами працювати на Таро Ілюмінат. Таро Ілюмінатів. Підкажіть, чого чекати левам наступного тижня? Які енергії, які тенденції, які поради? Понеділок. Вилетіла сама карта. Прям таке враження, що перейшла а, з попереднього прогнозу на раків. Ну, раз вона вилетіла, шістка мечів, нехай буде. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ситуація така. Шістка мечів, як правило, як правило, це про дороги, це про рух. Якщо ви нікуди не збираєтеся їхати, то це час почати щось, те, чого ви раніше не робили. От ви збиралися, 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 і оце той імпульс. Хоч понеділок день важкий, але ну якби є порада. Тут історія така. Можливо, ви збираєтеся в дорогу, навіть якщо ви не планували, або у вас немає засобу пересування, і ви не знаєте, як доберетесь. Тут карти говорять, що дорога буде вдала. Про це не переймайтесь. Перевізник буде. Тут от буквально перевізник буде. Трійка кубків – це може бути, знаєте, якась така і коротка дорога, інколи це дорога на відпочинок, буквально тому що, що я бачу, ну якось принцеса Пентаклів – це та історія, коли відкладали, відкладали на це гроші. Так само, ну це часто буває командировка. Тобто це якась поїздка з колективом, навчальна історія. Не скажу, що це ретрит. Ні, це, знаєте, як на кілька днів ви чогось навчаєтесь. Або це поїздки по роботі. І вони будуть, в принципі, досить вдалими. Так само ви можете бути і перевізником. Не ті, які їдуть, а той, який за певну плату, ну тут така навіть, знаєте, як невеличка робота, невеличка праця. І це може, між іншим, несподівано статися. Знаєте, терміново кудись поїхати. А ну я м, хочу покласти на цю шістку мечів, сама витягнути карту, тому що вона то випала, я її хочу розкрити. Що це за дорога? Куди це може бути дорога? Туз пентаклів. Ну це по роботі, він ще на дні колоді туз мечів. Тобто, дивіться, це або реально відпочинок, але він якийсь такий короткий, з одного боку, з іншого боку. Тут реально якась пауза йде. Тут реально пауза в роботі. Якщо е, мене дивиться людина, і ви живете на якійсь такій території дуже, скажімо, ну, часто обстрілюваній, неспокійній, то тут можу сказати, що в другій половині тижня можуть бути прильоти. І з хорошого, що гарно працює П П О, реально гарно, але можуть бути удари по містах, є така історія. І по четвірці мечів це коли зупиняється якась робота, зупиняється активність, і по пажу, по принцесі кубків, ну, скажімо так, на суботу-неділю тут конкретно відпочинок, максимум, що можете собі дозволити, якісь перемовини, якісь дзвінки, а, якусь таку історію. Тому що наступний тиждень, ну, з понеділка починається знову так жорстенько, активненько, я би сказала. Тобто тут більше руху в першій половині тижня. Якщо ви мали якісь плани, і от щось хотіли почати, і ніяк не могли зібратися, от просто відкриваються двері. Мало того, туз пентаклів – це завжди ще удача. Знаєте, це може бути підвищення навіть, от підвищення по роботі. Тобто ви виконаєте якусь роботу і за це, ну, по-перше, вона гарно буде зроблена, бо трійка кубків – це свято, і отримаєте винагороду. Так само це може бути коротка поїздка на відпочинок, така якась невеличка. Оце все для вас, леви. Знаєте, що смішно? Якось м- для інших знаків говорю довше. Там якісь більш драматичніші, заплутані події, їх треба розтлумачити. А на левів якось у мене завжди випадає чітко і ясно. І я говорю мало, і часто в коментарях ви мені пишете, а чого так на левів мало? Ну, що мала сказати, те вже вам сказала. Я вам бажаю плідного тижня, І побачимося через тиждень. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Я буду скоро виходити тут в прямому ефірі і відповідати на ваші особисті запитання, такі міні-консультації в ефірі. Це відео буде виходити в мене на Тіктоку, в Інстаграм і на моєму Ютуб-каналі Шок Таро. Так поки що воно називається. Можливо, я його переназву Maksimuza Live, тому що хто зараз дивиться мене на Тікток, будь ласка, підписуйтесь на Ютуб-каналі, на мій основний канал Максимуза. А гороскопи будуть на Maksimuza Live. Що відбувається на каналі Максимуза? Дуже багато прогнозів, які вже збулися, це можна перевірити, це і повернення полонених, це от зараз розслідування вбивства Фаріон дивилася на картах. Ще півроку тому я розповіла, що Трамп і Байден можуть зійти з передвиборчої гонки, тоді навіть ніхто про це і подумати не міг. І буквально пару днів тому я сказала, що так, Байден йде, тобто перед тим, як Байден пішов, і що буде темношкіра якась жінка. Тобто цікаво в мене на каналі, там багато інтерв'ю з іншими каналами, тобто там є ком'юніті з різними каналами, журналістами, ми розглядаємо важливі політичні питання, військові. А взагалі мій канал філософсько-аналітично-психологічне таро. Я занурююся в таро глибоко, роздивляюся під різними кутами, тож долучайтеся, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, в TikTok, в Instagram, канал Максимуза і Maksimuza Live. Поки що це Шок Таро, але переназву сьогодні вночі і буде Maksimuza Live. Дякую вам за увагу, до зустрічі.